Добрий день добрим людям. А я знову йду в Юск. Сьогодні я йду не сама, а з донькою, їй конче дещо потрібна ялинка. От, ну, я вирішила з нею ще пройтися. А тут є зміни. Дещо додали на стелажі. Ось такі гномики з'явилися вчора, їх не було. Симпатичні. 100 гривень штучка. Оці підсвічники, їх також вчора я не пам'ятаю, здається, їх тільки виставили. І оце такі підсвічники. Теж нічого, квіти такі цікаві, але ціну поки ще не видно. От. Он ще стоїть у них все в коробках, тільки будуть викладати, докладати. З'явилися новенькі плейсмати, навіть по 45, не по 65, як з іншого боку. От, а це оті ялинки там оце стоять, яку вона хоче. На батарейках працюють. Оце вибираємо. Потім сходили ще рушники, подивилися, там на рушники теж непогані є знижки. Така кераміка ще новенька, тої, що вчора не було. Багато того, що було. От гірлянди такі, до речі, в мене є. Роки 3 в мене є гірлянда така. Це великі дерева, ну там і ціна, звісно, інша. Не така, як нас цікавить. Ну, кожному своє. Ну, баночки, це все я і вчора бачила, все це. От. Оці букети теж новенькі. Можливо, ще за пару днів схожу, подивлюся, що ще доставили. Оті олені, чи лосі, чи хто вони, не знаю. Оці деревця теж, ну туди ще можна квіточку одягати. Ну, вони від розетки, не на батарейках. Такі якісь новенькі гірлянди, не пам'ятаю я. Ну, от ми скупилися, ми з шоперами по акції, якщо в твій шопер влазить, мінус 10%. Так, дали нам 10%, пляшечку для води взяли, батарейки, рушничок і ту ялинку за 600 гривень. От, задоволені пішли додому.